Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні, коротше, ми з Олегом. Оце я, Тьома. І во Олег, ми трохи перевдягнулися. Їдемо в подорож. Блін, тут, коротше, якийсь обрив. Треба об'їжджати, туди їхати. Коротше, ми заблукали, ми не знаємо, куди їхати з Олегом. Але ми заблукали. Зараз будемо шукати місце там, де поспати. Скоріше за всього, будемо спати в багажнику Range Rover. Хоча сюди можливо залізти, але одній людині вон Олежик помістився. А мені де спати? Коротше, їсти хочеться, треба піти щось пошукати. Може, в нас в машині щось є. Поки в машині нічого знайти, що поїсти не може. Піди пошукай щось. Я ще шукаю. Олег, походу, не дійшов, йому погано, походу. Він розвалився тут. Олегу погано! Що робити? Він, походу, сонячний удар получив. Треба його срочно в Range Rover пхати. Поки Олег лежить в Range Rover, він, коротше, там, походу, був дуже довго на сонці і получив сонячний удар. Коротше, вроді Олег вже прокинувся. Я там вроді якусь чоколядку знайшов в Range Rover, але вже темніє і, напевно, мені треба десь шукати, де поспати, бо скоро вже буде ніч, а мені спати десь треба. Чи я буду тут на даху під лісточком спати, Олег тут в Range Rover. Ну, бо взагалі спати нема де. Завтра будемо пробувати якось вибиратися звідси і їхати додому. Шоколадки ми поїли. Все, тепер будемо спати. Range Rover не хоче заводитися. Всім доброго ранку. Коротше, ми прокинулися. Range Rover, походу, змерз. Коротше, ніч була холодна, і він тепер не хоче заводитися. Я не знаю, що робити. Зараз спробуємо його прогріти, хоч якось, і поїхати, ну, спробувати виїхати звідси і поїхати додому.
Короче, нарешті Range Rover завівся. Зараз будемо пробувати їхати додому. Ура, нарешті ми знайшли цей виїзд. Тепер можна їхати додому.